Всім привіт! Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи live канал. І так як цей канал про ретро-ігри, то і сьогодні я хочу згадувати ігри, які подобались нам в дитинстві. Сьогодні хочу згадати такі ігри, ну, верніше, цілий жанр ігр, які подобались, ну, мені саме, тому що я хлопець, і мені це, в принципі, подобалось. Це жанр гонки. Ну, ігри про там, де ви керуєте автомобілем, це було, звичайно, дуже цікаво. Але ж не завжди жанр гонки виглядав так, як він виглядає зараз. Ну, не завжди ми бачили такі круті автомобілі, які їздять по нашому, ну, да, по трасах, і все це виглядає майже як в кіно, ну, як в сучасній графіки. Колись дуже давно ці гонки виглядали дуже піксельно. Цікаво те, що перші гонки, в які я пограв, взагалі важко назвати було гонками, але це ігри були саме там такі, де ми керували якимсь гоночним або не дуже гоночним автомобілем і відчували себе справжніми водіями, коли нам було по 10 там років, але ми відчували себе дорослими чоловіками, які могли водити автомобілі. Але самі перші гоночні ігри для мого дитинства починалися. Да, саме отакі перші гоночні ігри були в моєму дитинстві. Ми брали просто іграшкові автомобілі і гралися по імпровізованих нами саме видуманих трасах на нашої фантазії, яку ми видумували для того, щоб грати в такі ігри. Але проходив час, і керувати іграшковими автомобілями, звісно, було цікаво. Але все одно хотілося відчути, що автомобіль їздить по-справжньому. Дійсно, у мене була в дитинстві така іграшкова, ну, така ігра на батарейках, яка називалася «За кермом». Це ще радянська іграшка, де автомобіль вже начебто була таке відчуття, що автомобіль їде по трасі, тому що, ну, рухався не сам автомобіль, а рухалась траса, верніше вона крутилася, це було таке коло, а ваш автомобіль на магніті був встановлений на цю трасу, і ви магнітом, який був знизу, і який тримав ваш автомобіль з магнітом в його корпусі, ви кермом в цій грі могли керувати автомобілем, і вам треба було їздити по трасі просто по колу. Був момент, де можна було зрізати і зробити такий невеличкий фінт, і проїжджати під місточком, щоб не врізатись у стінку, а проїхати саме у прохід. Якщо ви врізалися, то ваш автомобіль зіскакував з магніту, і ви вже не могли їм керувати. В такій грі було три швидкості, і це було доволі цікаво в часи нашого дитинства. Але прийшли все-таки комп'ютерні ігри в наше життя, і перші ігри жанру гонок я все-таки пограв на двох комп'ютерах. Це ZX Spectrum і комп'ютер MSX. Ну, якщо чесно, на комп'ютері MSX я дуже слабо пам'ятаю гоночки, тільки одні. Road Road Fighter. Вони були потім на консоль Dendy. А ось на комп'ютері ZX Spectrum ми пограли в різні гонки. Цей комп'ютер був у мого двоюрідного брата. Ми запускали, вставляли аудіокасету отакого типу, вставляли в магнітофон. Цей магнітофон був підключений до комп'ютера ZX Spectrum, а комп'ютер ZX Spectrum був підключений до телевізора, і з таких саме аудіокасет завантажувались тоді ігри, і завдяки цьому ми пограли в ці жанри гонки, і тоді ми вже відчули себе справжніми гонщиками, справжніми водіями автомобіля. Це вже була не така іграшка, да, де вже ми там просто її совали в дитинстві, граючись, а це вже було справжнє, справжнє водіння, хоч і перед екраном телевізора, але ти відчував вже себе справжнім водієм. Звісно, графіка в ті часи була не супер айська, але в цілому вже ми могли собі уявити, що там ми керуємо там якоюсь Феррарі або Поршем, ну, любими автомобілями, які були в той час. Були ігри тоді, де автомобіль можна було бачити з видом позаду. Також були такі автомобілі, ігри з автомобілями, де ми бачили автомобіль з видом згори. Були автомобілі просто звичайні, були автомобілі озброєні, де можна було стріляти, ну і таке інше. Але пройшов час, і ці ігри спектрумовські замінили більш яскраві, більш красиві ігри про гонки на 8-бітній консолі. Звісно, дуже багато на 8-бітки було також звичайних простеньких ігр жанр гонки, і сильно вони надовго нас не затягували, ні мене, ні моїх друзів, ні брата, але були деякі ігри, які дійсно могли затягнути. Це були цікаві ігри, вони були незвичні, нестандартні, з якимись можливостями покращувати автомобіль. Ну і, звісно, це ми грали. А потім з'явилося 16 біт, яка була красивіша, ніж 8 біт, але геймплейно, в принципі, ігри були дуже схожі. І тому епоха тих часів, коли ми грали в такі іграшки, це епоха все-таки таких, знаєте, перших спроб грати в гоночні симулятори або симулятори вождіння. Ці ігри були ще далекі від сучасних дальнобійників або більш аркадних NFS, да, Need for Speed і таке інше. Але вже в епоху PlayStation, в епоху 32-бітних консолей вже пішли більш круті і вже схожі більше на сучасні гоночні ігри. Але до цього було ще далеко. Хоча, якщо чесно, в дитинстві завдяки навіть тому ж ZX Spectrum або консолі Dendy або Super нашим улюбленим восьмибіткам, все одно нам дуже приємно було поганяти на автомобілях. І так як я хлопчик, да, звісно, мені подобалося гратися машинками, іграшками, але все-таки ті Консольні ігри, да, відеоігри, вони додали чогось нового в ці ігри, в машинки, і, звісно, грати в якусь Crazy Cubs на ZX Spectrum або грати наприклад, в Boat Duel або Pro Am 2 на консолі NES, це вже було щось інше, і це було дуже-дуже круто і дуже неймовірно. Тому жанр гонки ще в ті в далекі часи дитинства він якось засів у мене, і мені до сих пір подобаються ігри жанру гонки, і навіть ті ігри, які сучасні, да, мені подобаються, де ти керуєш сучасним автомобілем на дуже красивих трасах, але інколи хочеться повернутися в ті ж там несовські, навіть Game Boy, да, портативні ігри про гонки, і дійсно проїхати якусь піксельну трасу і відчути жагу швидкості в тому 8-бітному варіанті, які вони нам предоставлялися у дитинстві. Ну, якщо чесно, мені навіть інколи дуже ностальгічно і дуже приємно поганяти в такі ретро-ретро гоночні ігри і якось би згадати дитинство. Сподіваюсь, вам також був цей ролик ностальгічний і цікавий. Я думаю, на цьому можна буде закінчувати. Такий легенький ролик. Сподіваюсь, вам сподобався. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і побачимось в наступних роликах. Всім пока!